Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці. Так, це правда, у Росії в кілька разів більше зброї, зокрема артилерії в три рази і, і подібного, але також у Росії в три рази більше втрат. І це факт. Я сказав колегам і президенту Сполучених Штатів Америки, і європейським друзям, що Путін точно не хоче миру, він хоче окупації нашої держави, і ми всі це дійсно розуміємо. Путін нікого не зможе обманути. Нам потрібен подальший тиск заради миру, не тільки американські, але й європейські санкції. І разом е, наш союз партнерів дійсно може зупинити війну Путіна. Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці а, у нас буде з ним а, контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки. Зараз у нас буде зустріч коаліції охочих заради миру та безпеки. І це дійсно наша мета. Саме для цього ми працюємо. Дякую всім, хто нам допомагає. Дякую ще раз Фрідріху. Слава Україні!
Дякую. Ольга Танасійчук, Ольга Танасійчук, Українське державне інформаційне агентство. Запитання до пана Зеленського. Ви буквально вчора сказали під час спілкування з українськими журналістами, що Україна не піде з Донбасу в обмін на припинення вогню. Чи змінилася якимось чином ваша позиція після сьогоднішніх переговорів тут в Берліні? І запитання до е, канцлера Мерца е, щодо припинення вогню. Чи ставиться е, можливою умовою зняття або послаблення санкцій проти Росії в разі е, досягнення припинення вогню? І які гарантії безпеки Європа, на які гарантії безпеки Європа могла би піти в такому разі? Дякую.
Can I begin? Please. Thank you. Дякую за запитання. А щодо моєї позиції, вона не змінилась, тому що вона має фундамент Конституції України. Допоки Конституція держави не змінена, ну, не може бути змінена позиція гаранта цієї Конституції. Ми сьогодні обговорювали і ці питання, безумовно, це дуже складні питання. Я одразу хочу підкреслити, будь-які питання, які стосуються а, територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на а, нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України. Дякую.